Die Präpositionen – прийменники. Ми познайомимось з новим граматичним матеріалом, який допоможе вам у спілкуванні німецькою мовою. Це прийменники. У німецькій мові розрізняють чотири групи прийменників. Перша – прийменники з Dativ. Давальним відмінком керують ось такі прийменники: mit, nach, aus, von, bei, zu, seit, außer, entgegen, gegenüber. Von der Mutter, bei dem Onkel. Alle kamen rechtzeitig, außer meinem Bruder. Ich fahre mit dem Auto. Der Universität gegenüber liegt ein Park. Alle sprechen von dem neuen Stück. Wie komme ich zum Bahnhof? Прийменники mit, seit і aus українською мовою перекладаються прийменником з, але це не синоніми, тому потрібно запам'ятати відмінності у їх значенні та вживанні. Так, прийменник mit вживається, коли треба показати спільне перебування, використовується для вираження способу, засобу, дії. Він може вказувати на те, що щось робиться за допомогою конкретного предмета. Die Studenten der Universität besichtigen mit ihren deutschen Freunden die Sehenswürdigkeiten der Stadt. Er schreibt gern mit dem Bleistift. Ich esse Suppe mit einem Löffel. Sie geht mit ihrem Hund spazieren. Отже, прийменник mit часто використовується, щоб показати, як або з чим відбувається певна дія. Прийменник seit вказує на час початку певної дії, яка триває. Seit diesem Jahr studieren wir Philosophie.
Прийменник aus вказує на рух у напрямку зсередини, на походження, на матеріал, з якого виготовлено предмет. Diese Kette ist aus Gold. Друга група – це прийменники з GENITIV. Родовим відмінком керують такі прийменники: statt або anstatt, außerhalb, ungeachtet, unweit, während, trotz, wegen. Während der Vorlesung. Trotz des Regens. Trotz des Regens geht die Arbeit weiter. Er hat wegen seines Fehlers viel versäumt. Третя група – це прийменники з AKKUSATIV. Знахідним відмінком керують прийменники durch, für, ohne, gegen, um, entlang, bis. Die Touristen gehen durch den Khreshchatyk und bewundern die schönen Bauten. Kaufe dieses Buch für deinen Sohn. Schöne Weiden wachsen den Fluss entlang. Четверта група – прийменники з DATIV або AKKUSATIV. Це прийменники подвійного керування. Прийменники an, auf, hinter, in, neben, über, unter, vor, zwischen можуть керувати як давальним, так і знахідним відмінками. Якщо прийменники вказують на місце дії і відповідають на питання wo або wann, то після них вживається давальний відмінок. Die ganze Familie saß an dem Tisch. Die Fernstudenten besuchen die Bibliothek am Abend.
Якщо прийменники вказують на напрям дії і відповідають на питання wohin, то вживається знахідний відмінок. Die Kinder gehen in den Wald.